Ксьонз. Ну от зараз контратака. КЕНІЯ! КЕНІЯ, свіжий КЕНІЯ! Ну, зупиняє його зараз там Торес. Немає положення поза грою. КЕНІЯ! І забиває Леван КЕНІЯ м'яч. КЕНІЯ, який зараз тільки но вийшов, забиває м'яч у ворота харківського Металіста. два один. два один на користь Карпат. Дивимося зараз повторно, поки що дивимося радість. Радість вболівальників. Леван КЕНІЯ розібрався в цій ситуації. Блискуче просто. Дивимося. Тут КЕНІЯ набрав швидкість. Наздогнав вже зараз тут Едмар. КЕНІЯ віддав передачу як легко. Штілич. Немає положення поза грою. Штілич спокійнесенько зараз обійшов у цьому епізоді. Спокійнесенько обійшов у цьому епізоді. Подивіться, Штілич як подивився один бік, а віддав передачу зовсім інший. На хід. І КЕНІЯ забиває м'яч. два один. два один. І зараз там трохи більше десяти хвилин у харківського клубу для того, щоб виправити ситуацію і вже їм проявити дух.